У Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка презентують етномюзикл «Крізь століття». Це історія емігрантки, яка 50 років провела у Канаді, а нині повернулась на Буковину. Мюзикл охоплює різні пори року, пропонуючи глядачам поринути в історію приготувань до Святого вечора, зустрічі Різдва, святкування Великодня, виводу овець на полонину та весільні традиції. Більше про унікальне дійство, яке вже незабаром покажуть на сцені, далі у сюжеті.
У рамках відзначення 80-річчя колективу заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка цьогоріч на сцені Чернівецької філармонії презентують етномюзикл «Крізь сторіччя». Це історія буковинки, яка виїхала у Канаду у пошуках кращої долі. Проте увесь цей час вона мріяла повернутись на свою малу батьківщину. Режисер-постановник зазначає, робота над проектом тривала рік, проте підготовка почалась набагато раніше.
Більше 10 років. Тому що, працюючи в учбово-методичному центрі, велика робота тривала, багато є традицій, записаних саме з мого села. У нас буде йти там весільний обряд, десь 80% композиції саме від мене з села ми брали фольклорний матеріал. Який саме був задум? Даний мюзикл «Етномістерія» чому крізь століття? Тому що наші традиції передаються крізь століття від покоління до покоління. Це наше обличчя в світі, і буковинська культура, вона багатогранна, тому чому не може її побачити весь світ і наші регіони.
Дійство охоплює увесь календарний рік, додає Іван Петрусяк.
Зима – це буде центральна Буковина, весна – це буде наша Хотинщина, Басарабія, будуть традиції. Літо ми потрапляємо на Буковинську Гуцульщину, це Путильський район колишній, і осінь буде у нас весілля, це Кіцманський, Заставнівський райони. Але, щоб глядачу було більш цікаво споглядати дійство на сцені з піснями, з танцями, з музиками і з нашими героями, ми взяли твір Георгія Боту, відомого на Буковині письменника, називається «Брати Ленківці».
У цьому проєкті «Крізь століття» дуже багато хореографії, зазначає головний балетмейстер, причому переважно побутових танців Буковини.
Основа цього твору залишається так, як кажуть, з народу. Тому і дуже багато хореографії з хоровою групою. Я скажу, що це найважче для хору, тому що вони ще й співають під час цього, і ми дуже багато працювали над цим, але не буду казати наперед, але вони справилися з цією задачею.
Він додає, проблематикою був стиль, у якому зазвичай працює ансамбль.
Колектив працює в академічному взагалі стилі, в жанрі, а <clears throat> нам треба було переключитись на етнофольк, тобто трошки різні речі, але колектив з цим справився дуже добре.
Навіть в хоровій групі, тому що вони співали, повторюю, що в академічному жанрі, а це етнофольк, трошки інша звукоподача.
Окрім того, актори настільки вжилися у ролі, що деякі сцени із мюзиклу стали частиною їхнього не сценічного, а реального життя.
Так в неї вжилися, що я вам відкрию секрет, що головні герої, між якими йде любов, то вони й зустрічаються. Це вже так ми тепер дізналися, так співпало. Тому думаємо, що, як то кажуть, кохання керує світом і нами.
Історія починається із глядацького залу. Саме так у етномюзиклі передають ідею повернення із закордоння українки. Виконавиця головної ролі Мар'яна Українець розповідає, що зіграла типову українку, яка у пошуках себе вирушає у далеку Канаду, а коли вже туга за рідним домом стає нестерпною, повертається до села.
В неї дуже нелегке життя, і, будучи в еміграції дуже багато років, 50 років, вона все своє життя кожного дня вона марила рідною землею, Буковиною. В неї настільки була така страшенна туга і біль за своєю рідною землею.
Попри те, що на відміну від Катерини, головної постаті етномюзиклу, Мар'яна не має такого життєвого досвіду, надихалась на роль історіями сучасних українських жінок, які вже через війну вимушені були покинути Україну.
Надзвичайно важко жінкам тепер. І, звичайно, кожна жінка, приїжджаючи додому, там, виходячи чи з автобуса, чи з літака, просто їх накриває біль, сльози від того, навіть повітря, від того запаху нашої рідної землі, нашої рідної землі.
Етномюзикл реалізують як за власні, так і за грантові кошти, розповідає керівник проекту Юрій Гавриляк.
Тих набутих цінностей, реставрація, відновлення бісерних сорочок, купівля інструментів для оркестру, придбання взуття для балету, тобто і багато-багато таких більших, менших робіт, але це все, скажімо так, ми знаємо, що це все для колективу і для збереження тих набутих цінностей, які за 80 років вже зберігаються у філармонії та в колективі. Частина коштів буде профінансована з державного бюджету, саме за грантом, але більша частина – це є кошти власні, кошти філармонійні, які наші колективи своєю діяльністю Заробляють.
Унікальний етномюзикл поєднує енергійну хореографію, багатоголосий хор та гру оркестру народних інструментів, створюючи атмосферу давнини з використанням автентичних мелодій і сучасних аранжувань. На буковинців чекає одразу два покази, а в подальшому дійство побачить і світ.
Тур по Україні. І зараз ведемо Прем'єра планується на 20 листопада, 18:30. Це перший концерт. Другий концерт буде в неділю 24 листопада о 17 годині. Ми плануємо поїхати вперше, це перша половина 25-го року, тур по Україні. І зараз ведемо перемовини з країнами Румунією, Польщею, Литва, Латвія, Естонія на 25-26 роки поїхати в тур з цим проектом.
Окрім того, на відвідувачів мюзиклу чекатиме ще один сюрприз. У фоє облаштують виставку із столітньої книги «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині». Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.